Так, продовжую далі. Ось тут у нас плавний переход по праву сторону сорт Мустанг, починаючи відразу з 35-го. Як бачимо, він на порядок вище, має дещо інше забарвлення, як придивитись вдаль. А вже по ліву сторону, починаючи з 70-го міжряддя, з такою невеликою забур'яненістю, не знаю, де вона взялася, пропустили щось десь комусь. І починається наша власна соя ГМО. Зараз по ній також пройдемось, дещо порівняємо. От тут трошечки злаків повискакувало, тому міжряддя буде зеленіть. Погода цьому буде сприяти. Так, рухаюсь далі. Дивимося. 70-те міжряддя по нашій сої виглядає ось так. В принципі, також дерева розгілкували, ну, гілок нав'язали, і бобиків тут вже, так як вона рання, ну, дещо більше сформувалося, порівнюючи з мустангом, мабуть. Також височенька, але чуть-чуть, хоча, мабуть, така сама. Ну, містами може нижча, містами може така сама. Ось так, височенька соя. Попередник кукурудза зібрана весною, внесено що там, 100 літрів касу на поверхню форсунками, трубочками і посіяна соя. Як бачимо, поле однорідне, тобто, хто там слідкував, бачив, що кукурудза змолочена і, так скажемо, кукурудзиня покладена за комбайном, тобто були такі, так скажемо, валочки, тому сівалка посіяла і зараз, в принципі, ми ніде не бачимо ні кращої, ні гіршої сої, вона досить вся рівномірна. По ній також ходить важкувато. Посіяна вона тими самими налаштуваннями, тобто на гектар орієнтовно 350 тисяч, у рядочок, відповідно, там 160, 170. Ну, це все орієнтовно. Я пізніше буду рахувати, бо мені здається зараз недоречним. Трошечки відрізняється соя, листочки не такі. Боби зверху більше видніються. І, ну, по хворобам ніби порядок. Ну да, трапляються такі листочки. Трошечки, можливо, там чимось підбиті. Декілька хвороб, декілька механічних яких пошкоджень. Я не знаю, які тут були дощі, наскільки сильні. Ну, от така соя, по якій реально, блін, не пройдеш. От особливо туточки в поперечках, де пересіви, ну взагалі, блін, не пройдеш. Вегетативна маса нагнала в зв'язку з погодніми умовами досить таки шалена. Ось тут на колію вийшов. Ось така соя. Будемо спостерігати, порівнювати. Так, всім дякую за увагу, до зустрічі.